Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати своє невеличке замовлення, яке я отримала від компанії Oriflame. Замовлення у мене ще по минулому каталогу, який у нас зараз вже не діє. Ось так от виглядав каталожок, по якому я робила замовлення. Каталог номер 7. Зараз у нас вже сьогоднішнього дня відкрився новий каталог, восьмий. Але я цього разу якось пізненько зробила замовлення. Зазвичай не люблю так пізно робити замовлення. Люблю робити на початку каталогу. Але цього разу у мене так вийшло, що я трішки спізнилася. І взагалі думала, можливо, я цей каталог пропущу, так як собі для себе нічого не потрібно, дуже багато всього в наявності, просто не встигаю всім користуватися. Але у мене з'явилось клієнтське замовлення, і я все ж таки наприкінці останнього тижня дії каталогу зробила невеличке замовлення. Давайте почнемо з клієнтського замовлення. Перше, що замовила у мене дівчинка, це ось таку досить недавню новиночку з лінієчки Love Potion Cherry on Top. Дуже сподобалася ця водичка моїм клієнтам, та й мені вона дуже подобається. Це вже у мене другий раз клієнтка замовляє. Була гарна ціна, ця водичка цього разу була на знижці, 499 гривень по каталогу вона коштувала. Ну і плюс, якщо ви її замовляли, то ще вам зараховувались 20 додаткових сердечок. Дуже гарна була пропозиція цього разу. І ще, що замовили у мене клієнти, це ось такі кулькові дезодоранти, антиперспіранти, активельки. Постійно ці дезодоранти є в моїх замовленнях, дуже полюбляють їх мої клієнти. І також замовили ще два ось таких з оранжевими кришечками. В загальному 5 кулькових було в моєму замовленні. З клієнтського замовлення, друзі, це було все. І зараз покажу, що взяла особисто для себе. Насамперед, що придбала, це ось таку зволожувальну масочку для будь-якого типу шкіри з лінієчки Optimal. Вирішила придбати, тому що було написано в каталожку, встигніть придбати. Я так розумію, що компанія або буде знімати, або буде оновлювати цей засіб. Тому мені захотілося спробувати. Хоча засобів для обличчя, по догляду за обличчям маю дуже-дуже багато, але все ж таки є у мене трошки раніше, я була придбала нічний і денний крем для обличчя з цієї лінієчки, і я вирішила скористатися пропозицією і придбала для себе ще масочку. Буду пробувати, але трішки пізніше. Зараз тільки покажу, відкрию Як виглядає сама баночка, хоча, я думаю, ви всі знаєте цей продукт. Ось так от виглядає сама баночка. Як тут нам приходить все зафольговано. Відкривати поки що не буду, тому що на даний момент користуюся іншою масочкою з лінієчки Ваунд. Трішки пізніше візьму цю в використання. Також по гарній ціні в каталожку був ось такий от набір. Тверде кускове мило для рук і крем для рук з мімозою. Дуже мені подобається це милко і крем. Я колись, коли він тільки з'явився декілька каталогів тому, я придбала була цей набір, але в набір ще був входив гель для душу. Цього разу гель можна було придбати окремо, але я вирішила взяти для себе тільки милко і крем для рук. Дуже-дуже він мені подобається. Минулого разу я його придбала і подарувала. І цього разу вирішила придбати для себе. І ще взяла для себе ось таке милко кускове Frosted Dreams. Я хотіла його придбати трішки раніше, коли воно тільки з'явилося, декілька каталогів тому, але тоді мені його не вистачило. Якось так швидко воно зникло, його розібрали, а цього разу я побачила, воно є. Правда, писало, що кількість обмежена, але я встигла його взяти. І також взяла для себе ось таку новиночку, крем для рук з лінієчки Love Nature з екстрактом маракуї. Не могла пропустити цю новиночку. Дуже красивий колір, улюблений мій фіолетовий. Ну і, звісно, сам кремчик мені дуже-дуже сподобався. Я вже його наносила, тестувала, зараз ще вам покажу. Приходить він, бачите, не заслюдований, досить таки густенький. Бачите, він не рідкий, він густенький, але дуже гарно вбирається і має настільки приємний ніжний аромат. Він такий не дуже солодкий, не приторний, солоденький, трішки з кислинкою. Дуже-дуже смачний аромат. Дуже мені сподобався цей кремчик. Можливо, в цьому каталозі я придбаю ще один для себе, тому що дуже-дуже сподобався. І замість плати за доставку я обрала для себе ось таку от щіточку для розплутування волосся. Дуже красива, така яскраво рожевого кольору. Відкривати її не буду, так як я запланувала її подарувати. Вона піде на подаруночок.
Замовлення, друзі, це було все. В загальному моє замовлення було на 43 бали. Отримала я також новий каталожок від компанії. Ось так от він виглядає. Яскравий, красивий, літній. Дуже багато представлено у ньому новиночок. Я думаю, ви вже всі його бачили, цей каталожок, і в оглядах, і отримували своїми посилочками. Я також з задоволенням його полистаю, оберу для себе, що я хочу замовити, і думаю, не буду чекати до останнього, а якнайшвидше оформлю своє замовлення по цьому каталожку. Я вам усім дуже дякую за перегляд. Дякую, якщо ви додивились моє відео до кінця і якщо вам було цікаво. Бажаю вам усім тихої, мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.